На посаду комбригів, я вже не кажу за комбатів, ставлять доволі молодих офіцерів, двадцять шість-тридцять років. Ви теж в доволі молодому віці прийшли на посаду комбрига. Ви встигали рости в посаді? І не тільки про себе, так, а в цілому цю тенденцію прокоментуйте.
Угу. Ми втрачаємо ланку командирів батальйонів, тому що в нас молоде покоління дуже швидко і плинно піднімається вверх. Наші навчальні заклади не встигають так сильно, як я розумію, навчати молоде поповнення. Після того, як у нас сюди це молоде поповнення приходить до нас, то виходить так, що вони не знають, що таке війна, а війна дуже сильно міняється. Ви ж самі бачите, вона вже помінялася за ці роки дуже сильно. І цих людей треба заново навчати. Но саме основне в командирові – це його характер. Це його людяність, характер, це його відвертість до особового складу. І решта всі, якщо зібрати свою нормальну команду, ефективно, основне, що це зібрати свою ефективну команду, яка буде діяти. Тому все залежить від того, як командир збере свою команду. Він може бути молодий двадцять шість років, але в нього можуть бути дуже досвідчені його заступники, його напрямки роботи, його ж люди. І це буде дуже достойна, сильна команда.